Всім привіт, якщо у вас Renault Scenic і нормально не відкриваються і не закриваються бокові вікна. Сьогодні покажу, які причини можуть бути. Можливо, вам це пригодиться. В моєму випадку, що сталося? Машина має ось такий підйомний механізм. І ось, бачите, загнулася одна із деталей. Вона стала дугою, заклинює, тому не працює. Бувають випадки, що вилітає ось підйомна рейка з таких кріплень. Також одна сторона може вилетіти і буде піднімає одну сторону підйомний механізм дзеркала, а друга сторона стоїть на місці, після чого клиниться і машина опускає назад вікно. І вікно ваше не закривається. Може також вилетіти в цьому кріпленні. Знизу також є кріплення. Ось оці кріплення можуть також вилітати.